Астрологічний прогноз на п'яте-шосте жовтня. Аура затемнення, тобто дні навколо затемнення, на них розповсюджується вплив затемнення доволі сильно. І різниця лише в тому, що перед затемненнями це як нагнітання події, тобто до третього жовтня, а після третього жовтня як, ну, таке зниження актуальності події, але актуальність все ж таки події, яка відбулася напередодні, тобто другого, другого, точніше, жовтня затемнення було. В спілкуванні з людьми я спостерігаю багато ефектів, які прогнозувалися, тобто некоректні поведінку людей, від, некоректне відношення один до одного, особливо в домовленостях, в договорах, документах і діловому спілкуванні. В моєму випадку теж мене це не минуло. Ми замовили з рації на те, що зібрали на каналі, і коли ця поставка була рації, то документи не прислали, то прислали неправильну посилку. Ну, в общем, потім розрулили, але складнощі в поставці, в домовленостях, в розумінні з людьми були. Також аура затемнення, дні навколо затемнення, ефект такий, що лю- людям складно зорієнтуватися з приводу майбутнього. Тобто, якщо люди думають там через місяць, через два і навіть через тиждень вперед, то ну, відчуття відсутності контролю подій, і що події, ну, таке відчуття, що хаотичні, безконтрольні і на них немає впливу, або безпорадність і, ну, неможливість вплинути, втрата контролю над певними процесами. Це все можна, ну, якби коригувати, це все можна коригувати своїми зусиллями, але в деяких випадках це, ну, фаталь, фатальні якісь процеси, особливо в картах тих людей, ну, в карти яких затемнення попадає на якісь важливі позиції в натальних картах людей. Нагадую, що проводжу особисті астрологічні консультації, хто хоче, звертайтеся, в кого там якась складнощі, то спробую астрологічні поради надати. І затемнення було в з'єднанні з Ліліт, і поки що Сонце продовжує з'єднуватися з Ліліт. Це означає, із того, що я спостерігаю от зараз з людьми, це означає намагання людей е, нагліти, е, егоїзм проявляти, такий егоцентризм, це такі низькі вібрації сонця. Егоїзм, егоцентризм, не думати про кого, думати, ну, про свої інтереси, І, ну, нахабність, такі теж можуть бути, ну, якісь негативні прояви. Таке також Меркурій недалеко відійшов від Ліліт, і це означає якісь спокуси і провокації в комунікаціях і спілкуванні. Тож будьте пильні, не піддавайтесь на провокації. Якщо вам зараз щось, ну, незрозуміло на майбутнє, то закликаю зачекати, і через там пару тижнів ситуація, ну, коли затемнення, вплив знизиться, стане більш ясною щодо ваших майбутніх планів. Що стосується суботи-неділі, то субота більш гармонічний день сьогодні, п'яте жовтня, для перемовин, для якихось подій. Завтра неділя більш складний день, але в цей день можна з іншого боку зробити якісь складні справи. Більш кризові, більше неконтрольованих завтра ситуацій в неділю, які є форс-мажорними і такими, що, а, значить, такими, що люди е, ну, не, не можуть на них впливати, а можуть тільки, ну, погоджуватися з тим, як воно є. Дякую вам за увагу. Скоро вийде прогноз на наступний тиждень. До нових зустрічей.